Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, мої малята. Я до вас так поспішала. Для вас загадку приготувала. Послухайте і спробуйте відгадати. Коли падає він з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. Здогадалися, малята?
Це дощ. Дощ – це цікаве природне явище. Коли він іде, вся природа навкруги йому радіє. А дітки дуже люблять бігати по калюжах. Та люди часто ховаються від дощу. А під чим же вони ховаються? Спробуйте відгадати. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Правильно, малята, це парасолька. Вони бувають різні, великі та маленькі, різнокольорові, з малюнками та без них. Але парасольки нас захищають не тільки від дощу. Є великі літні парасолі, які ми беремо із собою на пляж для того, щоб захиститися від палючого сонечка. А ще є парасольки декоративні або іграшкові. Ними прикрашають різні напої, морозиво або просто граються. Чомуся пропонує вам послухати історію однієї парасольки.
Жила на світі парасолька. Їй дуже подобалось, коли йшов дощик. Але так трапилось, що дуже довго не було дощу. Парасолька дуже засумувала. Їй було зовсім невесело. Та одного дня вона почула, як довгоочікувані краплинки дощу застукотіли по дахах будинків. Парасолька зразу повеселішала, визирнула в віконечко і сказала: «Нарешті, дощику, я тебе дочекалася». Якими гарними стали дерева, кущі, квіти навколо. А які веселі маленькі дітки, які бігають, стрибають по калюжам. Нарешті і я зможу погуляти. А коли дощик закінчився, парасолька знову стала сумною. Ось така історія.
Як ви гадаєте, малята, ми зможемо її розвеселити?
Давайте подумаємо, як.
А я вам пропоную, малята, зробити аплікацію парасольки. І всі разом вони будуть подружками і не будуть більше сумувати в ті дні, коли не буде дощику.
Для роботи нам знадобиться серветка, клей, пензлик, фарба жовтого кольору, вушна палочка, вирізаний круг, у мене зеленого кольору, та папір у формі прямокутника. Я обрала блакитний колір. Тепер наша парасолька точно не буде сумувати одна. А я та Чомуся із нетерпінням будемо чекати на ваші роботи.
До зустрічі, малята!